Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це відеокарта фірми ASUS, серія Prime, модель 5070 Ti на 16 ГБ. Вона поставляється ось у такій коробці. Тут ми маємо інформацію, що їй потрібно підключення до блока живлення через роз'єм 16 пін. Тут її повне маркування. Тут також повне маркування. Ми бачимо, що ця відеокарта має розгін з заводу та її серійний номер. На зворотньому боці з рекламної інформації ми маємо інформацію, що вона підтримує HDMI 2.1 версії B та може працювати навіть 480 Гц у 4К через DisplayPort. Ну і підтримує всі сучасні технології до DLSS 4. Зараз ми її відкриємо та подивимось на повну комплектацію з заводу. Також бачимо, що вона має 3 роки гарантії, тому обов'язково зберігайте чек. Тут у нас іде пломба, зараз ми її розрізаємо. І тепер можемо відкривати. Ось така коробка йде. Є ось така коробочка з інструкціями. Тут у нас іде картка. Дякую, що купили. Тут інструкція з підключення цього роз'єму 16 пін. Перехідник повинен бути у комплекті. І також є ще ось така книжечка-інструкція по підключенню до моніторів. Більше нічого немає цікавого. Також в комплекті ми бачимо, що йде жгутик для кабель менеджменту. Зараз його дістанемо, подивимось. Тут є логотип ASUS. Він робиться ось так, і потім його так не розірвати. Також тут у нас іде роз'єм 16 пін, перехідник. Ось 16 пін. Тут три роз'єми для 8-пінового живлення від блока живлення. Тобто у вашого блока живлення повинно бути три роз'єми, щоб нормально підключити відеокарту. Ось маркування цього перехідника, якщо ви будете шукати його окремо. І от сама відеокарта. Вона йде з таким от скотчем, тому що раніше він був жовтий, зараз вже такий. Тому не хвилюйтеся, так іде з заводу. Це вже давно так зроблено, тому не думайте, що вам продали якусь неправильну відеокарту. Тут ми маємо backplate, він іде металевий. Тут іде він з пластиком покритий, тут іде повністю металевий. Можете подивитися ще раз її маркування та серійний номер. Вона має пломбу, тому обов'язково перевіряйте, якщо ви купляєте цю відеокарту БУ, що пломба повинна бути в наявності. Тут у нас іде перемикання режимів.
Продуктивний та тихий режим. Тихий — це для того, щоб була більш висока температура, але відеокарта буде фактично безшумною. Продуктивний — це трошки більша продуктивність за рахунок більших частот і трошки більше шуму. Я раджу використовувати таку відеокарту лише в продуктивному. Ідуть три вентилятори. Вони працюють лише коли відеокарта має навантаження та прогрівається до 55 та вище градусів. З цього боку у нас є 4 роз'єми. Один — це HDMI, наприклад, для телевізора, і 3 дисплейпорти. Можете підключати одночасно до 4 моніторів. Повноцінний PCI 5.0 X16, це ж таки це 5070 Ti. Ось сам роз'єм 16 пін. Тут є місце для кріплення кронштейну, які йдуть інколи з деякими корпусами, щоб прямо сюди їх закрутити, і вона була фізично у вас закріплена. Окремого кронштейну у комплекті немає. Тобто ця відеокарта може використовуватися і без додаткового кронштейну, хоча вона і важкувата. Ось така відеокарта. Ви побачили, що йде у комплекті та як вона виглядає. Більш детальне відео можете подивитися на моєму іншому каналі, там буде огляд цієї відеокарти з її температурами та ігровими можливостями. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишилось питання? Задавайте в коментарях.